Всім привіт! Сьогодні у нас з вами п'ятниця. Будемо підводити підсумки торговельного тижня. Давайте подивимось, на що варто звернути увагу, чим ми закінчуємо цей тиждень, які у нас будуть вихідні, що ми будемо робити в ці вихідні, до чого готуватися. Так, надсилаю вам посилання. Доєднуйтесь, будь ласка. Якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть, будь ласка, в чаті. Не забувайте натискати вподобайку цьому відео і підписуватись на канал. Макропоказники на цьому тижні були нейтральними. Бачимо, що ринок нерухомості, він рухається позитивно, гарна динаміка. Рівень довіри громадян до Центробанку Америки покращився. ВВП за другий квартал також дало плюс, ніж очікувалось. І сьогодні у нас будуть дані по виробничому індексу, тож будемо чекати на дані. І ще буде індекс споживчої інфляції по Німеччині через кілька годин. На сьогоднішній день будуть знижувати ставку 17 вересня. Така вірогідність 85%. 15%, що ставку знижувати не будуть. За останню добу було ліквідовано вже лонгістів більш ніж на 299 мільйонів доларів. Загальна кількість трейдерів, які були ліквідовані, 112 тисяч. Бачимо, дуже такий потужний мув у нас був. Спотові ETF на bitcoin. Ми бачимо, що зараз поки що плюс 567 мільйонів доларів. Спотові ETF на ethereum плюс 1,25 мільярдів доларів. Нікей, давайте подивимось по технічному аналізу, на що треба звернути увагу. Так і далі дивлюся Нікей в бік 40 тисяч пунктів. Європа, Євронекст, планується рух в бік 1560 пунктів. Це рівень підтримки і висхідна лінія тренду. Так, DXY. DXY намагається утриматись вище 98 пунктів. Якщо DXY не втримається, буде йти вниз, то ринки будуть зростати як криптовалютні, так і фондові. Якщо утримається, буде рухатись вверх, то ми бачимо корекцію по ринку. S&P 6500, далі очікуємо ще до 6600, скоріш за все. Потім будемо очікувати якусь корекцію. Apple поки ще рухається в висхідному русі. Хочеться зайти в шорт, пошортити цей актив, але поки ще чекаємо на зручний вхід в позицію. Netflix без позиції, Amazon, Meta. От Meta хочеться вже зайти в позицію. Здається, сьогодні можна буде відкрити цю позицію по Meta. Більш цікавіше виглядає, ніж Apple. Так, далі Tesla без позиції, Nvidia також. Nvidia відзвітувалися. Бачимо, що дуже сильно продали Nvidia після звітів. Тим паче, що звіти були досить таки гарні. Так, Google без позиції, Microsoft також без позиції. Так, добре. Давайте далі глянемо. Пшениця повернулася в свій коридор 525-555 доларів. Нафта очікує рух вниз в сторону 58 пунктів. Золото намагається зробити якийсь повторний тест супротиву 3410. Непогана спроба, навіть є можливості зробити оновлення ATH, тому що ми вже цей тест робимо 1, 2, 3, 4, 5. Це буде шоста спроба, все більше ймовірності на пробій і рух вгору. По євро-долар слідкує більше за DXY, за тим, як DXY рухається. Якщо DXY все ж таки проб'є підтримку 98 доларів, то ми побачимо зростання по євро-долар в бік 1,22. Якщо не втримає підтримку DXY, якщо DXY втримає підтримку 98 пунктів, то ми побачимо падіння по євро-долар. На це треба звернути увагу. USDT. Домінація USDT зараз намагається зростати 4,47. Якщо проб'ємо 4,50, то, скоріш за все, дійдемо 4,7-4,8%. Total далі рухається вниз в бік 3,65 по ринку. Альткоїни досить стримано альткоїни рухаються. Да, якщо ми бачимо, що ефір і bitcoin коригуються, то альткоїни досить стримано рухаються. Можливо, все ж таки ми протестуємо підтримку 1 трильйон доларів. Домінація bitcoin, в принципі, в себе сильно не вбирає домінацію, вже йде вигрузка з позицій. Ефір трішки коригується, бачимо, що є ймовірність все ж таки сходить в район 13%. А бачимо, що Others сильно не коригується, да? Тобто, в принципі, зараз переливається ліквідність в альту. На це треба звернути увагу. Бачимо, і Solana сильно не коригується, і bnb не сильно коригується, Ondo скоригувався менш більш. AVAX на місці, Filecoin на місці, Jupiter, CAS. Непогані ціни по цим активам. Тон гарно коригується в бік 3 доларів.
Арбітрум майже на місці тримається без якогось сильного корекційного муву. Єна. Досить непогано тримається єна, дивлячись на ринок, в принципі, гарно намагається утримати цей показник. Друзі, якщо у вас є запитання, ви, будь ласка, їх пишіть. Якщо запитань не буде, я буду закінчувати сьогоднішній ефір. Ви зможете написати запитання, якщо я раптом закінчу ефір, а у вас буде запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, писати коментарі та підписуватись на канал. Доєднуйтесь також, будь ласка, до телеграм-каналу, там також є додаткова інформація по ринку. Дякую вам за вашу увагу, всім бажаю гарного завершення тижня, гарних вихідних і побачимось з вами вже з понеділка. Всім па-па.